Того часу насміхалися над Ісусом начальники, кажучи: інших спасав, тож нехай спасе і себе самого, якщо він Христос, Божий обранець. Глузували з нього і воїни. Вони, приступаючи, подавали йому оцет і казали: якщо ти цар юдеїв, спаси себе. А був і напис над ним: це цар юдеїв. Один із розіп'ятих злочинців лихословив його, кажучи: хіба ти не Христос? Спаси себе і нас. А другий обізвався, докоряючи йому, сказав: чи ти не боїшся Бога, коли і сам на таке засуджений? Але ми справедливо, бо дістаємо належне за те, що вчинили. Він же нічого поганого не зробив. І додав: Ісусе, згадай мене, коли прийдеш у царство Твоє. А він сказав йому: воістину кажу тобі, сьогодні ти будеш зі мною в раю. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Запрошуємо дітей, так як завжди. Хочу вас запитати, коли чуєте слово страждання, що вам приходить на думку перше?
Це коли людина дуже печальна, їй дуже сумно, коли їй дуже боляче.
Так, коли боляче, так? А коли, власне, крім болі, що ще людина може відчувати?
Коли вона хоче їсти, але в неї нема чого поїсти.
Відчуває голод, так? Що ще? Може, така допомога, власне, це є такий стакан, колись ми його зробили з храмом Святого Миколая. І тут, власне, я написав такі різні слова, те, що ви тут говорили, будь ласка, що, наприклад, людина, коли їй щось болить, то може, наприклад, відчувати, що тут написано? Образу, так? Тобто, що людина відчуває образу, так? Коли болить, правда? Так, таке може бути. Потім далі. Наприклад, страх. Людина може боятися, як ви думаєте?
Так. А ви боялися колись? Що саме?
Например, машины там.
Що швидко їхали, так?
В дитинстві, коли мені було, менше було темноти.
Темноти боїмося. Що ще можемо боятися?
Пригнути на голову.
<laughs> Може, це через голову, так? Сальто зробити, наприклад, так? Страшно. Добре. <clears throat> Добре, подивимося далі, що, наприклад, коли болить, так? То, наприклад, людина може, як? Може морально образитись, так? Наприклад, також може людина заздрити, так? Коли болить. <laughs> Так.
Чому тому болить мені, чому мені болить, а йому ні? Чому в нього є те, а в мене цього немає?
Ну, власне. Добре. І дивіться, це все, тому що ми чули сьогодні в Євангелії про як люди, наприклад, були близько Ісуса, але, наприклад, вони насміхалися. Хто з вас може тримати? Добре так? Насміхалися, так? Також додаємо насміхалися, так? Це слово таке до нашої кружки, да? Насміхалися. Потім, наприклад, є, що люди, солдати, так? Глузували з нього.
Казала, що якщо ти Ісус Христос, то висводи себе, звільни себе.
Так.
Якщо ти такий могутній.
А розумієте слово глузували? Як можна інакше сказати?
Насміхалась.
Насміхалися, принижували, так? Тобто, як? Показували пальцем, так. Тобто маємо глузували, принижували. Тобто такі вчинки. І зневажали, так? Там, власне, цей злочинець, він зневажав. І це все людина може, наприклад, пити, так? Страх, власне, заздрість, насмішки, приниження, біль, так? І людина якби ходить з такою, власне, з цим, такий напій і носить, і собі п'є, так? П'є такі речі. І потім може так себе вести, тобто насміхатися, принижувати інших, так, зневажати, глузувати. Але чи мусимо це робити?
Треба завжди ставити себе на місце того, кого ти ображаєш. І чувствувати цю.
Так, дуже гарно, що, будь ласка, можна ще потримати? Тобто можна це відчути, так? Відчути іншу людину, так? Те, що людина переживає. Це дуже важливо. Але хочу вам також пригадати це читання, яке ми сьогодні чули, що з радістю дякуємо Отцеві, який знайшов нас гідними частки у спадщині святих у світлі. Він визволив нас від влади темряви та переніс до царства свого улюбленого Сина. Тобто, з цього всього, що ми тут говорили, Бог визволив нас. Він визволив, Він нас очистив. Він знайшов нас гідними, так? Визволив від темряви. Темрява. Власне, заздрість, зневажання, глузування, насмішки. Тобто Бог з цього визволив, так? Для того так важливо, щоб ви пам'ятали, коли будете бачити, чи буде така спокуса насміхатися, ставити підножку, <laughs> щоб людина впала. Так? Пам'ятати, що, навіть дивлячись на інших, що вони так роблять, так? Можемо пам'ятати, що хтось нас визволив з цього. Я не мушу це пити, я не мушу з цим ходити. Так? Для того, так, цього треба вчитися, щоб дійсно ми досвідчили, що це не було колись там, тільки сьогодні. Сьогодні Господь може це зробити, Він може визволяти. Так що, добре, сідайте на свої місця. Це так, дорогі брати і сестри, дійсно, що Господь досвідчив це Павло, так? Він про це розповідає, бо він був в темряві, і Бог його визволив. Але надаль Господь це робить. Так? Наприклад, маємо цю фотографію Матері Терези. Вона це також хотіла нести людям, що вони говорили, ми жили як тварини, а помираємо як ангели.
Це дійсно так. І тому вона говорила про революцію любові. Що якщо потрібна якась революція чи війна, то це є любов. Щоб людина навчилася так діяти. Так. Тому, власне, сьогодні, коли переживаємо урочистість Христа Царя і бачимо, що люди якби п'ють цей стакан, так, про який ми говорили з дітьми, що насміхаються з нього, глузують, лихословлять, але так близько нього, а така постава. І пам'ятаємо також, наприклад, що Пилат також був близько, так? Навіть він цинічно поставив питання, а що таке правда? І правда була так близько, біля нього. Не як якась книжка, не як якийсь старець, тільки як побитий, зневажена людина. І він, власне, не вірив в Бога, так? Він був чиновником, яких і сьогодні немало таких, які вірять просто в кар'єру. І тому, власне, був наповнений цим страхом і боявся за своє місце, за свою владу. Але також, власне, був такий момент, коли його дружина йому каже, їй приснився сон, і каже, не роби нічого злого йому, нічого поганого не роби Христові. Ось, здається, це нічого не змінило, так? Але яка прекрасна, роль жінки, так? Роль матері, дружини. Вона могла також нічого не сказати, вона могла просто дивитися, насміхатися, глузувати, мовчати. Так як натовп людей. Але <clears throat> вона говорила, не роби нічого злого. І тому, як же потрібно таких людей, так? Які мають відвагу так діяти, так говорити, коли бачать зло, сказати, не роби так. Але все-таки Пилат увійшов як людина підла. Так? Він, хоча він обмив руки, так? Він сказав, я невинний. Але здається, як ти невинний, якщо за твоїм наказом вбивають саме невинного. Вбивають, вбили. І в такий спосіб, ганебний, так? Зрадили, оплювали, зглузували, понасміхалися.
Така може бути маніпуляція, така може бути такий фальш. Але можна з цього вийти. Так? Можна з цього якби кола такого порочного вийти. Так? І це є християнство. Так? Це є, коли людина стає особистістю, так? Стає особою. І тому так важливо, щоб також це діти відкрили в собі, так? Гідність. Так? Тому що навчилися це від дорослих, щоб їх дорослі це навчили. Так? Тому що завжди можна порівняти з Христом будь-кого, будь-якого оратора з Христом, будь-якого вчителя з Христом, будь-яку поведінку з Христом. І для нього кожен є важливий. Так? Один, навіть цей злочинець, для нього важливий. Де двоє або троє в моє ім'я, там я є, він каже. Для нього кожна людина є цінна. А для нас Бог, Трійця можуть бути якби нецікаві. Так? Ми забігані, в нас немає часу. Для того хай ця подія так прекрасна і такі різні постави людей нам допоможе стояти в правді, так? Нам допоможе відкрити серце Бога, так? Бо серце, власне, це символ любові, так? Любов, яка є почута, любов, яка є зрозуміла, так? І, власне, що це серце є саме поранене через такі вчинки, через таких людей, але воно є відкрите, так? Тобто, власне, це для нас приклад. Серце, яке поранене і відкрите, так? Ми би, здається, не відкрились, так? Коли біль, то переважно це людина закриває. Але відкрити, наприклад, перед ким можна, так? Не всі люди є гідні, щоб відкрити перед ними свої рани, бо вони не зрозуміють, так? Вони будуть глузувати, вони будуть насміхатися. Але все-таки важливо відкривати, так? І тому важливо шукати, так? Хто, щоб ці рани зцілити, так? Щоб я не пив цей стакан, а вірив, що Господь дійсно може мене визволити, так? Він може мене перенести в своє царство. Амінь.